700 тисяч гривень на бруківку, 220 на заробітну плату і 30 тисяч на встановлення механічного лічильника на тепло просить у міських депутатів директор парку імені Шевченка Андрій Черепанов. Про це він сказав на засіданні бюджетної комісії Рівнеради, чим викликав бурхливу реакцію народних обранців. Мовляв, чому за стільки часу парк просить кошти у влади, але сам на себе не заробляє.
Не тільки вам треба гроші, гроші треба ще й іншим структурам. Тому Лачук каже правильно, ви, на відміну від, допустимо, там, садочків там, чи лікарень, ви є суб'єкт господарювання. Задача вашого директора і вашого колективу виходити з тих умов, які є. Тому що, наприклад, тут сидять підприємці, які взагалі не мають поняття, щоб їм хтось щось дав гроші, вони самі заробляють. Я розумію, що ваші працівники прибирають парк, але, слава Богу, ви маєте і комерційні функції. Розумієте? І задача ваша, і бухгалтера в тому числі, це не тільки приходити і канючити гроші міста, тому що гроші треба, звісно, і це неправильно, що люди працюють трьохдневно. Але з іншого боку, ми хочемо вас стимулювати, щоб ви не приходили до нас, а щоб ви самі собі заробляли і мали можливість працювати.
Проте, незважаючи на дискусію, члени бюджетної комісії все ж підтримали звернення Андрія Черепанова. Також 30 тисяч гривень на придбання спецзасобів, таких як газові балончики і чохли під них, просить громадське формування СОМ. Проте начальник штабу Андрій Маркевич каже, що ці кошти можна виділити в рамках уже існуючого фінансування.
Суму бюджету ми не міняли, ми зменшили вартість заробітної плати та нарахування на заробітну плату. Це пункт 1 і 2. І додали в пункт 4 відповідно ці кошти, які зняли з заробітної плати.
Крім того, члени бюджетної комісії підтримали питання приватизації нежитлового приміщення за адресою місто Рівне, вулиця Олеко Дундича, 12. Це приміщення використовує громадська організація «Змінюємо життя», яка допомагає дітям та інвалідам.
Ця організація, ми зараз допомагаємо дітям на мікрорайоні Північному, там Винокомбінатівська вулиця, Черняка, Гагаріна. Ми допомагаємо зараз інвалідам, будемо отримувати інвалідні коляски, видаємо їм і допомагаємо тим людям, які соціально незахищені верстви населення на нашому мікрорайоні, там, де я проживаю.
Нагадаємо, бюджетна комісія лише дорадчий орган Рівнеради, тому остаточне рішення депутати приймають на сесії, яка відбудеться 6 жовтня. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.